Вітаю всіх! Хочу розглянути питання знову мобілізації. Я хочу розглянути, в якому ракурсі. Новий закон про мобілізацію, який вже мурижать-мурижать. Цей закон буде ефективним. Новий закон про мобілізацію, про військовий облік, він буде ефективним. Мати ефективність буде. Навіщо його так довго мурижать? Він буде ефективним. Ну, ви знаєте, там багато чого полагають на нього. На нього великі надії є. Ілюзії, що він буде ефективним, захищати країну, що це буде нова сила, нові люди. Але він, крім морального загону, нічого не зробить. І ось результат. Знову підвішена буде ситуація. Емоційний буде зашквал. Перше, дружини. Жіноча карта. Я б сказала, тут йде жіноча карта, тут дружини одних будуть проти дружин інших. Дружини військових і дружини тих, хто не хоче відпускати. Ну, це правда, це я ж про це кажу відкрито. Цей закон ефективності не буде мати, бо на нього великі надії. Але він розчарування приносить. Дуже серйозне розчарування і проблеми. На жаль. Накопичення людей буде, але воно буде важке. Давайте так. І тобі я ще хочу подивитись відношення дружин військових, дружин тих, хто вже воює, до закону про мобілізацію. Яке? Подумай, дружин військових. Мені ж цікаво. Бо вони ж дуже активно. Та, не вважають, що воно потрібно, капець, потрібно як, нарешті, ось. Для них це добре. Вони вважають, що це дуже потрібна річ. Що це буде як результат для того, щоб були інші люди, щоб, я так розумію, заміну зробити. Для них це так, це як серйозні рішення нарешті. Добре. Хочу розглянути так. Дружини тих, хто буде підпадати під цей закон по мобілізації. Відношення от дружини. Тих, хто ще не воює і підпадає під мобілізацію по тому закону. Ось. Ну, дружини тих, хто ще не воює. Відношення цих. Ну, важко, ну, думати треба, що робити, звісно. Оборона чоловіків. Вони надіються також, що там не буде такого кошмару.
Дивіться, вони проти, категорично, вежа. Це відношення, що вони проти. Вони проти, проти, проти. Це надії, що там ще нічого не приймуть такого. Ну і теж ось результат. Це карта. Перше питання. Пам'ятаєте ефективність? Ось. Тому не буде ефективності. Знову ця карта повішений. Це застій буде. Не буде ефективності, тому що не бажають. Дружини будуть прикривати, це факт. Ну, я не можу так не казати, бо це правда. Воно і зараз є. І давайте так, закон цей про мобілізацію, новий дебільний, його приймуть у березні місяці. Кінцевий результат цього закону буде прийнятий у березні місяці, бо правок там дофіга. Він буде прийнятий у березні місяці, ну, розглядають. Ось, це його стан, він сам підвішений. Так, але плани на нього є помірно. Довго-довго, він довгограючий. Емоційно, ух ти, скільки там скандалів. Так, дивіться. Ну, там... Ух ти. А тепер дивіться, я не скажу, що його прям так швидко приймуть, бо там багато як це, розбіжностей. І там оборона певних позицій є. Відстоювання. Там дуже серйозні розборки по цьому закону, по всіх цих правок. Там все надовго. На березні ще будемо дивитись, коли воно буде. Так що вони не спішать, там правок багато, відстоювання йде. З ним не буде так просто і легко. Це однозначно. Тому чекаємо, що сказати, чекаємо.